Сало, віночки з пластику та шаровари – перелік стереотипів, які намагаються нав'язати при згадці словосполучення «українська культура». Цей зухвалий міф, створений радянською пропагандою, розвіювали у Чернівецькій резиденції молоді. Блогерка Софія Безверха, відома в мережі як «Крапка-крапка», провела безкоштовну лекцію для усіх охочих. Захід відвідали і мої колеги.
З початком повномасштабного вторгнення українці по-справжньому зацікавились рідною мовою, культурою та історією. Фактично, у ці буремні часи люди звертаються до свого коріння. По суті, кожен наш громадянин – амбасадор України. На цьому наголосила під час лекції у Чернівцях блогерка Софія Безверха, більше відома у мережі як «Крапка-крапка». Чернівчанка Юлія, працівниця місцевого театру, каже, що вирішила прийти на захід, бо з дитинства захоплюється українською культурою, особливо піснями. Їх Юлії в дитинстві співала бабуся.
У мене є в сім'ї ця традиції, передаються з покоління в покоління. Батьки мені про це розказували з дитинства. Я зараз своїм дітям розповідаю про українську культуру, тому що, ну, це, знаєте, це просто частина самоідентифікації. Це просто частина твого життя має бути. Дуже добре, що люди почали зараз це більше цінувати, більше цим цікавитись і розуміти, що все має якесь коріння, все має свої витоки. І от якраз такі лекції, як сьогодні буде в Софії, дуже допомагають зрозуміти це.
Софія у своїх соцмережах активно популяризує справжню українську культуру, розвінчує міфи та стереотипи про неї. Таку роботу вона розпочала ще минулого року. Найбільшої популярності контент блогерки набрав уже з початком повномасштабного вторгнення. Так, аудиторія її інстаграму зросла із 2 до понад 80 тисяч підписників. У блозі публікує матеріали не лише про культуру, а й про важливість вживання української мови.
Я працюю над тим, щоб закохати в українську мову, українську культуру. Звісно, я порушую тему важливості української мови, тому що всім очевидно, що в Україні потрібно говорити українською мовою, не тільки її знати десь, та й в школі застосовувати, а ми маємо вживати свою мову, тому що якщо ми не будемо нею говорити, буде те саме, що з білоруською мовою. І це дуже гарно видно в фільмі «Соловей співає», документальному про мову, та, де говорять, що якщо ти не говориш своєю рідною мовою в побуті, якщо ти не говориш про стосунки, про бізнес, про якісь такі побутові речі, так, то ця мова не матиме майбутнього.
Роботою Софії захоплюється чимало людей. Менш ніж за день реєстрацію на захід повністю закрили. Директорка резиденції молоді Світлана Олексійчук каже, що вся справа у цікавій подачі освітнього матеріалу.
Вирішили запросити Софію, тому що вона одна із тих блогерок, яка активно пропагує культуру українську і подає матеріал якісно і так, що може зацікавити і молодь, і доросле покоління. Вона дуже багато говорить і про митців, і про письменників, і про ті проблеми, з якими вони зустрічалися в той час і які актуальні досі. От. І в зв'язку з тим, що її подача дуже подобається молоді, ми випросили в неї цю лекцію. Лекція безкоштовна, От тому що Софія розуміє потребу молоді у інформації.
До Чернівців блогерка приїхала з Києва. Для слухачів запланувала чимало пізнавальної інформації.
Сьогодні я розповім про те, чому українська культура — це не лише стереотипний набір таких символів, так, там шаровари, віночок, калина, верба і все таке. Я розповім, чому українська культура — це космос насправді, тому що так дуже довго, століттями наш північний сусід, який зараз на нас напав, намагався вкрасти і дуже успішно крав, присвоював собі нашу культуру, споплюжував її. І коли, як не зараз, говорити гучно про те, яких митців нам треба повернути, яку правду нам треба витягнути з архівів та які твори почитати тих розстріляних, репресованих митців.
Українська культура набагато глибша та різноманітніша, тож варто її досліджувати. Недаремно Софія крапка крапка переконана, кожен українець – амбасадор бренду Україна. А тому кожен з нас має можливість дізнаватися і доносити правду про нашу багату спадщину. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.